І ось ми презентуємо нашу дитину, да, яку ми виношували ще там десь з весни, з літа. Це програма «Капсула часу», яка, на мій погляд, є нашою найкращою програмою. І зараз це вже не тільки моя думка, це думка HR-ів, які ми проводили вже багато івентів, зараз йдуть в ці дні. І вона буде продовжуватись і в січні, і далі у всіх місяцях 2025 року. Це програма, створена разом з спеціалістами Mental Health, і вона присвячена саме натхненню в 2025 році. Вона називається «Капсула часу». Над нею працювало досить багато різноманітних спеціалістів, від реквізиторів до відеомонтажерів, від HR-спеціалістів до Mental Health, від експертів, від ведучих та івенторів з великим стажем, до сценаристів, які працювали в кіно до того часу. Да? І насправді ми пишаємось цією програмою, і ті відгуки, які до нас приходять зараз, вони нас тільки в цьому затверджують, скажімо так. Вона грається як наживо, так і онлайн, ця програма. Але що це взагалі таке і чому? Чому, давайте, чому «Капсула часу» в 25-му році, да? 24-му ще? Ну, дивіться, ситуація плюс-мінус така. 3 роки українці загадують новорічні бажання. Ми знаємо, що вони загадують, тому що вони в нас на крилах літачків писали, да, ці бажання, вони у нас свічки на івентах задували. І, ну, просто ми знаємо, що там є завжди якісь особисті бажання, а є також бажання, які про перемогу. І знаєте, третій рік поспіль загадувати на Новий рік перемогу і думати, що ось 2 роки не вийшло, а зараз третій вийде, це не зовсім той настрій, який хочеться транслювати насправді на івенті, тому що від нього якось сумно, а не весело. Да? Тому трохи, знаєте, просто такий безґрунтовний оптимізм – це не той настрій, який ми хочемо транслювати зараз. І ми це дуже гарно відчуваємо. Да? Тому ми концептуально змінили, що ми робимо зараз. І ми пішли дійсно до експертів Mental Health і запитали їх: друзі, а як надихати людей, які насправді не мають дуже підґрунтя для оптимізму в наступні місяці особливо. Да? Ось як таких надихати? І тут дуже допомагають дійсно напрацьовані гарні mental health розробки, які ще йдуть своїм корінням до там книг Віктора Франкла, наприклад, про людину в пошуках сенсу. Це дійсно гарні напрацьовані речі, які навіть використовуються в груповій психотерапії. Їх багато, але не всі вони доречні саме на корпоративі. І ось наша робота багатомісячна, вона в тому йшла, щоб застосувати, щоб зробити корпоратив, який надихає, який веселий, який насправді робить настрій, але досить так обережно, але деякі з цих практик Mental Health туди вставити для того, щоб це надихало. І знаєте, це нам вдалося. Ось, наприклад, там 5 грудня ми проводили для 55 HR-ів таку гру саме за цією програмою, і потім у спілкуванні після гри нам, ну, людей 10 підійшли і сказали: знаєте, ну, в мене були очі на мокрому місці, тому що коли на корпоративі весело, а там була рольова гра, там були досить кльові інтерактиви, да, то ти цього очікуєш. А коли на корпоративі після цього, коли ви вже насміялись, коли була двіжуха така, да, ви раптом вимикається світло, і ви розумієте, що до вас звертаються як до особистості, задають якісь питання в темряві з екрану, да, і ви їх голос можете не відповідати, але про себе відповідаєте, і це вас торкає, то цього ти не очікуєш на корпоративі, але якщо воно зроблено доречно, делікатно, і видно, що це робили українці тут під цими самими тривогами для українців, то це дуже зворушливо, і та сама подяка, яка є, і ну, давайте трохи розповім, що взагалі там відбувається в цих інтерактивах. Дивіться, вони поділені на три частини: минуле, сьогодення і майбутнє, і в кожній з цих частин є свої інтерактиви, да, невеличкі. Причому навіть в дизайні там кожна з них має трохи різне оформлення. Ось так плюс-мінус виглядає все, що в минулому. Ну, наприклад, там є квіз про минуле, да, ось так виглядає сьогодення в нас трохи, знаєте, не можна сказати, що це найбіліша, найсвітліша полоса в життя кожного з нас. Да, ось так трохи ми переводимо людей в майбутнє, і все це робиться як наживо, так і в онлайні, і в гібриді. Це важлива історія. Ми одразу проєктували це, маючи на увазі, що деякі команди, знаєте, вони навіть в процесі передумають. Вони звернуться і скажуть: знаєте, давайте онлайн, а потім скажуть: та ні, наші люди все ж таки хочуть, хоча б ті, хто є в Києві, наприклад, чи там у Львові, зустрітися наживо, і потім в процесі вони скажуть: та ні, щось не забрали, все-таки онлайн. Да? І ми залишаємо, ми бачимо, що таке відбувається, і тому ми залишаємо можливість все це проводити і так, і сяк, і у гібридному форматі, для того, щоб це працювало.
Да, далі. Ну, давайте трохи про те, які інтерактиви взагалі там зашити. Ну, ось є інтерактив «Вірю, не вірю», який виконує функцію айсбрейкеру. Це, ну, ми знаємо, що зараз під час війни дуже багато людей забороняють собі радіти. Вони вважають це недоречним. І вони приходять на корпоратив, насправді, зазвичай, але вони приходять з позицією: можна я тільки подивлюсь, я буду стояти і сховаюсь за бокалом. Да, ось буквально вчора на зустрічі мені казав один керівник компанії, що так, в нас такі аутішники, вони не дуже активні. Так, є 20% активних, але всі інші такі, ну, якщо всі будуть грати, гаразд, тоді і я буду. А якщо ні, то ні. І є ось чудовий формат «Вірю, не вірю», простий, дуже-дуже простий, який, тим не менш, надихає, ну, робити так, щоб ті, хто прийшли з позицією «може буду, може не буду», все ж таки грали. Да? І ну, тут можна навіть сказати, ну, давайте одну якусь зіграємо, можливо, «Вірю, не вірю», просто щоб зрозуміти, як працює цей формат. Да? Ні, цю не будемо грати. Ось цю давайте зіграємо, що двічі на день, каже ведучий наживо чи онлайн, годинникарі ненадовго піднімаються до годинникового механізму Біг Бена для коригування його ходу. Чи вірите ви, що у дні парадів із присутністю монаршої особи вони виконують позаплановий підйом, щоб за необхідності призупинити годинник у разі, якщо монарх затримується? І кайф цього формату в тому, що знаєш ти це, не знаєш. Ми не очікуємо, що ти це знаєш, звісно, да? Але ти можеш просто наобум навіть сказати так чи ні. І в цьому випадку, наприклад, відповідь так. І ми розуміємо, що саме тому монархи з'являються завжди вчасно. І це, знаєте, така цікава історія, яку можна переказати друзям, і ті, хто прийшли, так, давайте я подивлюсь, вони розуміють, ага, тут не б'ють за неправильні відповіді, тут можна посміхнутися. Цікаві історії, вони більш залучаються до гри, яка йде після цього. Да? Звісно, там можливі якісь питання прям що до коли, іноді це квіз, тоді це може виглядати десь ось так, з якимись красивими анімаціями для того, щоб розказати про Новий рік, але сьогодні не про це. Ось ще один інтерактив, який ми зробили разом зі спеціалістами Mental Health, це дрібничка, що надихає. Може, хтось дивився кіно «Амелі», да, яке дуже там акцентувалося на таких дрібничках, які є в повсякденному житті, які тримають. І вони дуже важливі зараз під час війни. Це коли ми запитуємо, гаразд, а що надихає вас зараз? Можливо, якийсь ранковий ритуал, можливо, ваш собака, можливо, це спорт чи якась, не знаю, чи, можливо, це сирники. І Тоді люди починають про це розповідати. Іноді ми їх ділимо на пари, щоб вони розповіли це іншому співробітнику. Іноді вони кажуть це на інтерактивній платформі, в таке хмаринка тегів на екрані видна, і ведучий може запитати в когось: а можете пояснити, чому ви написали, там, наприклад, телефонна розмова з подругою, да, чому це вас надихає? І це дуже світло, гарно проходить, тому що там завжди є смішні відповіді. І, знаєте, ми зрозуміли, що частина людей не хоче насправді розповідати це колегам, а частина завжди за. Але ті, хто не хочуть, вони можуть зробити це анонімно, наприклад, через цю хмаринку, тобто їх відповідь буде видна, але хто саме це відповів, буде не видно. Тому це завжди гарно проходить і завжди викликає, знаєте, емоція така: світла посмішка і я навіть не очікував, що в нашій компанії там стільки людей теж співають в душі. Да? Там, я навіть не очікував, що тут ну, стільки людей бігає, да, і, можливо, ми разом побіжимо наступного разу. Да? Тобто є трохи тімбілдинговий ефект. Інший інтерактив «Три подяки імені Джорджа Геллапа». Це те, про що я вам казав. Це теж коли люди підходять до трьох співробітників і кажуть дуже прицільно, за що вони вдячні йому в цьому році. Наприклад, там, за те, як ти сприймаєш критику, да, це все за щось. Теж дуже проста історія, але наші там у відгуках люди кажуть, що це один з емоційних піків цієї програми, тому що вони часто, ну, по роботі просто часто нема часу підійти до людини з іншого відділу і сказати, за що ти їй вдячна, а ти їй насправді вдячний. Ну, нема просто приводу це зробити. А тут ми цей привід даємо, і це дуже-дуже гарно працює і викликає, потім люди ще підходять навіть наприкінці вечора і продовжують це робити. Да? Ну, тут, звісно, є і квесторія, місце для рольової гри, де інші ролі, ніж ваші робочі ролі, роздаються, і це займає більше часу. Причому в нас, ну, більше 30 цих сценаріїв, да, і ви можете обрати один чи інший, коротший, довший, для онлайну, для 100 людей, для 7 людей, по-різному. І тут ми вже спілкуємось і обираємо разом, але результат більш-менш один і той самий. Новачки краще починають спілкуватися один з одним, тому що в них з'являються приводи і хоч якийсь досвід спільного веселого проводження часу. Да? І люди часто навіть називають далі в роботі один одного і іменами, які прийшли саме з цієї гри. Да? Хто знайомий з форматом квесторії, той дуже гарно розуміє, про що я. А хто не знайомий, welcome, познайомимось. А зараз все ж таки не про це.
А ось ще один інтерактив, який саме входить до капсули часу. Тут наша капсула переносить нас знову-таки в минуле, і ми виводимо на екран через інтерактивну платформу дитячі фото ваших співробітників. І тут теж дуже смішно, тому що треба вгадувати, а хто це. По-перше, це мімімі. По-друге, зазвичай є смішні неправильні відповіді, коли вивели фотографію вашого бухгалтера, хтось відповів, що це насправді керівник чоловічої статі. Да, і, ну, завжди дуже класно проходить. Проста історія, її насправді ви можете робити і самі, але коли за цим стоїть спеціальна платформа, воно все інтерактивно, всі відповіді одразу через QR з'являються на екрані, і це швидко, красиво, це сучасно, це дуже гарно проходить. Да, ну ось там, давайте, ваших співробітників фото в нас зараз нема, тому можемо пограти ось так. Хто це на фото? Да, це на фото, як багато хто може здогадатись, зірок голлівудських, це Марго Роббі. Зазвичай таке вгадують, і тут можуть бути такі фото тільки ваших співробітників. Да? Якщо казати про капсулу часу, да, то, звісно, кожен отримає на квесторії ось якісь такі ролі. І ви будете спілкуватись якийсь час в ролях, сюжет, в який занурює вас ведучий, він йде з відео, да, йде з інтерактивами, йде з презентацією та реквізитом на столах, працює світло, працює якісь моменти.
Історія, яка зібрала нас сьогодні.
Так, ну ладно, історія, яка зібрала нас сьогодні, ми зараз все ж таки не будемо пропрацьовувати. Да? А давайте перейдемо до останніх таких інтерактивів, які є в нас в майбутньому. Це кульмінація вечора, вона йде вже після рольової гри. І зазвичай там є декілька таких частин. Перша частина — це відеомедитація, це те, куди ми вклали більше всього душі, мені здається, да, тому що ми вже 2-3 роки бачимо, як сильно впливає на співробітників таке пряме звернення, де ми робимо наступні речі. Вимикається світло після, наприклад, квесторії чи квіза, і залишається тільки екран, який світить, і голос, який йде від ведучого чи з цього екрану. Да, це якісь такі футажі.
And way down go.
Це футажі, які світлі, які освітлюють, і Кажуть люди, перше, що ми кажемо, це те, що ми трохи згадуємо цей рік. Ми кажемо, ось ми дізнались багато чого, чого не збиралися дізнаватись. Наприклад, що якщо ти заходиш в ліфт, то треба взяти з собою водички та їжі на 4 години. Да? І ми згадуємо якісь перемоги, там, Ярослава Магучих, Усік, що в нас було там в серпні, що в нас було в травні. І це саме про нас. Да? Люди дуже швидко згадують свій рік. І потім ми підходимо вже до зими і кажемо, а давайте зараз перенесемось в майбутнє. І перенесемось ми не на місяць, а аж в 2030 рік. І ми малюємо таку картинку, уявіть, що ви сидите в літаку, що вже там це світ, коли можна засинати без остраху і мандрувати без меж, і що багато підйомних кранів в Україні, що план Маршалла якийсь працює, да? А у вас попереду 2 тижні десь в країні, де ви ніколи не були, де екзотичні рослини, і ось ви сидите в літаку, в ілюмінаторі сонце, яке відсвічується в річці, да, на підруків'ї справа вас хтось близький тримає за руку, книжка лежить перед вами наполовину прочитана. Да? І ми трохи занурюємо ось таку картинку майбутнього, яка багатьом людям там дуже подобається там бути. Да? Вони дуже вони забороняють собі так мріяти, якщо чесно. Да? І коли ми їх ведемо такою відеомедитацією, то люди насправді це роблять, тому що це цікаво. Цікаво робити те, що ти собі довго забороняв, можливо. Да? А потім ми кажемо, ну гаразд, картинка гарна, але давай тепер переведемо камеру на те, а хто в цьому кріслі летить в літаку? Хто ця людина? Це ти, але це ти як особистість, яка пройшла всі ті випробування, в тому числі 2024-2025 року, яка впевненіша, яка мудріша, яка не дозволяє собі багато уваги приділяти дрібницям. І давай-ка ми з тобою поговоримо. І ось це кульмінація, коли ми кажемо, а зараз ви зустрінетесь. Ти з 2030 року і ти, який є зараз тут. І цю розмову, да, таку себе з собою, да, в неї є 3 поінти, які каже ця людина з 2030-го. Вона каже, що дивись, не витрачай, будь ласка, зайвої енергії, емоцій на те, що не під твоїм контролем. Подумай, що це, і просто перестань це робити, якщо ти на це прямо не впливаєш. Друге, що ти відкладаєш, друже, да? Що я тут в 30-му році дуже очікую, що ти почнеш, а ти все не починаєш і не починаєш. Тому що чекаєш кращих часів, коли ковід закінчиться, коли війна закінчиться. Давай, друже, починай. А також останнє.
Я дякую тобі за всі зусилля, які робить зараз твоє серце і твій розум, за те, як за твої кризи, помилки, і за те, як ти їх долаєш. Дякую. І на цьому моменті насправді багато людей в нас плакало, тому що дійсно їм важко. Їм важко, а так як важко всім, і їм може менш важко, ніж тим, хто на фронті, то вони навіть і забороняють собі казати дякую за те, як вони долають це важко. Ось саме це ми винесли з багато-багато годинного спілкування з різними спеціалістами. І це та емоція, яку ми хочемо надіслати командам, і яка дійсно надихає. Тому що вона дає цінність тим зусиллям, які люди роблять зараз. Вона їх переводить з позиції великих шматків часу, да, коли 30-й рік чи там дитячі фотографії, ми ж навмисно переводимо фокус на більш далекі часи. І коли ти дивишся на те, що зараз відбувається в 2024-2025 саме з цих позицій, коли вже фільми голлівудські про це зняті, да, то насправді ти дуже переоцінюєш, що важливо, а що ні. І саме це ми робимо на такому корпоративі. І після цього є вже така, це частина, яку люди не кажуть нічого, вони тільки слухають і задають собі питання, і дають собі подумки якісь відповідь. Але по реакціям людей ми бачимо, що так, їх це чіпляє, і вони дуже вдячні потім за це. І коли це відбувається, є остання частина, коли виходить такий театралізований, кльовий наш актор, який виносить реальну капсулу часу, все це в клубах такого диму від сухого льоду, теж на півтемряві, вона підсвічена, це дуже красиво. І насправді далі є остання церемонія, коли кожний бере такий маленький клаптик папіру і відповідає на останні три питання, і закладаємо ми цю фізичну реальну капсулу, яка буде відкрита компанією через піврочку, влітку. Да, і там є три питання. Перше про це, скільки новачків буде в компанії, да, за цей час з'явиться. Друге, що цікавого відбудеться, можливо, в Україні, чи в світі, чи конкретно з колегами, чи конкретно з людиною, яка це пише за ці півроку, дай свій прогноз, почитаємо, як в тебе з передбаченнями, і подивимось. Да. І останнє, Це дай, можливо, якийсь commitment, якийсь, ну, можливо, ти щось не можеш розпочати, да, і тобі потрібно написати це для того, щоб ти знав, що через півроку ж це відкриють, і буде неловко, якщо я це так і не розпочну, тому напиши тут, і це буде тебе підштовхувати все ж таки щось зробити за ці півроку, що ти дуже давно відкладав. Да, і люди це пишуть, ми це запаковуємо красиво, церемонія там з підписом директора в цю капсулу часу, і вона знову-таки відправляється за легендою цього сценарія в Ісландію, де вона зберігається в сховищі часу, в льодовику. І ну, це під ісландського співака Калео, це дуже така теж емоційна мить. Насправді на цьому ми зазвичай завершуємо таку офіційну частину, в онлайні це теж проходить. І після цього дуже класно, щоб люди просто поспілкувалися, просто обмінялися цими емоціями, нічого там більше робити на корпоративі насправді не треба їм інших зверху ще навалювати емоцій. Ці досить потужні. І гарно, якщо далі люди просто отримують по келиху шампанського, наприклад, і обміняються цими емоціями, і це буде чудовий-чудовий вечір в їх житті, який вони запам'ятають надовго. Ну, так нам кажуть ті люди, які вже це зіграли. Да, в нас дуже гарні відгуки і в Одесі, і в Києві, і ті, хто грають в онлайні. Середня оцінка 9,93, тому ми, ну, знаємо, що робимо щось цікаве, та, що ми створили якусь дійсно цікаву, гарну програму.